Просто кончена, обіссяна, але притаманна дуже багатьом людям установка на схудненні, коли вони зірвались, думати, що от горить сарай, гори і хата. Тобто, якщо людина вже зірвалась, ну типу, я ж раз стратив, тобто я вже зірвався раз, то хулі там, поїм іще. Але ні, оце от відхилення, воно може бути на двісті калорій, а може на дві тисячі. І якщо воно буде на двісті, ти умовно там на десять тисяч кроків за тиждень більше зробив чи зробила, і все цього, от всього просто недоїдання чи переїдання його не було. А якщо на дві тисячі калорій, а це от Big Tasty меню і там шматочок торта, то це вже, ну, можна сказати, результат за тиждень перекреслений. Ніфіга нема такого, що горить сарай, гори і хата. Я сам до того, як стати нутриціологом, я це через це проходив, я знаю, про що кажу. Багато хто через це проходить. Не думай, що ти така одна унікальна, що в тебе щось не так, що в тебе щось погано. Частіше за все, отакі от людські установки, вони працюють для всіх однаково. Не треба корити себе. Прийми, що ти точно будеш зриватися, якщо ти худнеш. Особливо, якщо ти там не рахуєш калорії, а просто максимально мало їси, щоб максимально швидко схуднути. Це шлях точно до зриву і переїдання, і повернення ваги з плюсом. Прийми, що ти будеш зриватись, і це нормально. Всі зриваються. Просто будь готова до цього і собі от план начіркай десь на умовно голові, на папірці, і все, притримуйся його, щоб не переїдатись більше, ніж це могло б бути. Мене звуть Володимир, я дієтолог з практикою дев'ять років. У мене багато таких порад. Підписуйся, лайки став, коментуй, все таке.